Пора підводити підсумки новин міста Бердичева січня 2026 року. Вітаю, товариство! Головні новини у сьогоднішньому випуску. Суд над мером Бердичева, поліція наносить удар по наркотрафіку, сміттєзвалище газує, Бердичів втрачає героїв. Друга половина січня стала часом важких втрат для Бердичівської громади. Протягом останнього тижня стало відомо про загибель трьох захисників України. Крім того, місто попрощалося зі знаним тренером з боксу, який зробив вагомий внесок у виховання молодих спортсменів. У справі міського голови відбулося чергове відтермінування судового засідання через неординарну причину. Адвоката, який представляв інтереси мера, було терміново мобілізовано на фронт. Судовий процес з самого початку перебуває під пильною увагою громадськості. Міський голова підписав розпорядження про створення робочої групи, яка має терміново вивчити питання дегазації полігону твердих побутових відходів. Хоча офіційною метою є пожежна та екологічна безпека, очевидно, йдеться про можливі витрати з міського бюджету на реалізацію цього проєкту. А для того, щоб не прогавити важливого, просто зараз же підпишись на мій канал та порекомендуй це зробити своїх друзів. Знати правду важливо. Оперативники кримінальної поліції Бердичева провели успішну спецоперацію із затримання наркодилера. Чоловіка, який протягом кількох місяців збував психотропні речовини на території міста, взяли на гарячому під час чергової спроби продажу забороненого товару. Фігуранту загрожує відповідальність за незаконний обіг наркотичних засобів. Кінець січня приніс місту нові спортивні досягнення. На обласній церемонії «Лауреати спортивного року 2025» бердичівська організація Family Run Club отримала нагороду «Партнер року». Також відзначилися легкоатлети. Крістіна Цаплюк виборола бронзу на чемпіонаті області, підтвердивши високий рівень спортивної підготовки представників громади. На нашому каналі обов'язково подивіться аналітичне відео, в якому ми розбираємо очікування від міжнародних партнерів, яка роль США у визначенні нашого майбутнього. І про погоду. У нас лютий холод. Поводьтеся обережно з опалювальними приладами, про це нагадують рятувальники. А на сьогодні у мене все. Побачимось вже зовсім скоро у підсумках Бердичів СІТІ. Будьмо мудрими!
Щоб знати більше за інших.